Продовжуємо годину ще в прямому ефірі еспресу. Сьогодні, о четвертій вечора щодня, президент презентував зміни до конституції в себе в адміністрації. Просто неба. Давайте подивимося, як це було. Я сьогодні, до кінця дня, без будь-яких змін, я сподіваюся, оформлю як проєкт відповідного закону. І сьогодні він буде відісланий на розгляд Верховної Ради. Ще раз хочу підкреслити, я лише суб'єкт подання. Справжніми авторами є дві високоповажні комісії. Перша, яка зробила основну роботу Українська конституційна комісія, де, яка дуже ефективно попрацювала, де були проведені надзвичайна професійна оцінка, розробка, напрацювання, які е, дозволили зробити цей збалансований проєкт. І ще одна комісія, венеціанська комісія, яка зробила дуже професійний експертний висновок, схвалю, схваливши е, проєкт Конституційної комісії. Ну, ось так, друзі, але багато інформації в інтернет-медіа, зокрема, ну, в звичайних медіа, про те, що ця конституційна комісія. Мала дуже малий стосунок до написання цього документу, що документ був десь підготовлений, десь написаний, і потім буквально за добу переданий в Конституційну цю комісію, члени якої його побачили, почитали, дали згоду. Окей, і далі Венеціанка. Ну Венеціанка в залі орган такий їй можна подати те і інше різні варіанти. Головне, щоб ці варіанти відповідали там загально прийнятим європейським нормам конституції. Правильно чи ні? Пане Трасу, так було чи ні? Ну, я не був учасником насправді комісії цієї, тому мені важко сказати, але я сподіваюся, що не так. Я сподіваюся, що все-таки комісія готувала, і насправді комісія підготувала справді збалансований документ, тому що Венеціанська комісія відреагувала доволі швидко, і їхній експертний висновок був таким, що справді ці норми, які передбачені конституцією, їх варто і важливо імплементувати. В українському суспільстві і все-таки реально розпочати процедуру ну от, б, бачите, та... оця швидкість і злякала в першу чергу журналістів, що дуже пане Юрію швидко все це відбулося. Комісія, начебто, засідала, начебто щось писала. Тут за одну добу все направили Венеціанку, Венеціанка за добу приймає рішення, хоча там зазвичай це кілька тижнів відбувається, і вже президент презентує. Завтра ви вже можете її голосувати, так чи ні? Ну от, є така інформація, що зміни писалися навіть не в Україні. Ні? Ви знаєте, я би сказав так, що зміни реформа децентралізації, яка по-хорошому повинна була починатися з конституції. Ми очікували ще в кінці минулого року. Те, що вона так зараз запізніла, і тільки зараз ми отримуємо, але ще не отримали. Я на цьому хочу наголосити. жодний з присутніх народних депутатів не має тексту конституції, яка завтра буде в Верховну Раду внесена, чи сьогодні вже внесена є. Тому, на мій погляд, це час загайний, От, І, на мій погляд, нам дуже важливо було б до місцевих виборів. Вже мати проголосовано в другий етап конституції, тобто ми маємо теоретично такий шанс на першу перший етап проголосувати зараз, і після канікул на другу чергову сесію проголосувати другий з тим, щоб уже нові вибори до органів місцевого самоврядування ми е проводили на базі тої децентралізації, яка Конституцію мали би бути. Грузько ну, ну, тому... сказав, що не, не тому... проблема. За два роки проведемо ще одні вибори місцеві так. і буде все але, гаразд. Але саме те, що він сказав, свідчить про інші наміри. Про те, що буде в першому етапі це проосовно до виборів, а після виборів буде другий етап. Ну, інакше не можна ніякої логіки скласти від того, що він сказав. Натомість ну, я хотів би все-таки підтримати вас, тому що через е, представників е, нашої фракції в Конституційній комісії дійсно була така ситуація, що в останній момент були подані ці пропозиції. Відповідно, сьогодні позафракційна Оксана Соріт утрималася. Натомість, власне, позиція Гройсмана була така, що це не є остаточні зміни. Парасі, кожен... а від кого отримали? От найголовніше питання, ну, я, хто писав Я вже зміниці? не уточнював, хто писав. Це, від то то кого це, отримували, Але члени комісії, як ви кажете, отримали від когось. Документ, який вони, начебто, ну, вони написали. ми отримали очевидно від Гройсмана, який їх представив. Мало того, він ще доповнив, що кожен з членів конституційної комісії має право, буде мати можливість подати свою якусь особливу думку, свої інші пропозиції до тих чи інших статей, з якими він не згодний. Більше того, ми все таки отримали повний текст цих змін і мали вже можливість його працювати в. Здається, вчора чи позавчора, і вчора ми вже подали подали пропозицію до президента, підписано представниками нашої фракції пропозицію з застережніми і зауваженнями до тих пунктів, які ми які ми вважаємо абсолютно неприпустимими, так неприйнятними як для нашої фракції, так і для всього українського суспільства. Ну, Давайте про неприйнятні норми трошки пізніше, але <зв> пане -піз... юрі про -піз... О, чи справді можливо така бути ситуація, що комісія щось там писала, складала, а потім прийшов на написаний вже варіант, не знаю ким, від Гройсмана, І комісія його затвердила. Я думаю, я думаю, що все ж таки це рішення більш політичне так. Голосування, якщо буде завтра, так або через, через тиждень, тому що зрозуміло, що вибори місцеві за новою конституцією не відбудуться, і ми не встигнемо, навіть якщо ми будемо голосувати його на другій сесії в вересні місяці, то вже буде проголошений виборчий процес. Відповідно, за новою конституцією виборів не буде. Це, це факт. Так? Сьогодні ми робимо якийсь перший крок. І я е, так само підтверджую, що, що ми саме сьогодні отримали текст. Ще ми з ним не ознайомились, але до ми, затрішньої... чи ні? Бо так, влікає, що ми, сьогодні, ми сьогодні отримали цей текст і до завтрашнього дня. Ми маємо можливість з ним ознайомитися і це. принаймні виходити вже на фракцію зранку і висловити свою точку зору. Тому, я думаю, перший крок зроблений, те, що сьогодні президент презентував, це, це нормально. Завтра буде день і. — буде, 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 да. буде Позафракційні да. не отримали, а деякі фракції отримали або сьогодні, або вчора. Ну, ви ж вийшли з фракції, якщо б ну, не вийшли, так. то ми не виходили з фракції, ми нікуди і не входили. Добре, знімається. Якщо no. б увійшли ви до самопомоги, <гум> <і>, значить отримали <гум> раніше. Ми нікуди Це, так, і не входили, ми з самого початку. Ви знаєте, кажуть, що написали або в Європі ці зміни, або навіть в Америці наші друзі американські для того, щоб зробити нам благо для того, щоб прискорити цей процес. Ви знаєте, справді, що важливо, важливо, напевно, навіть не стільки. <ходили>, як саме відбувався цей процес, хоча процес тут теж важливо, але важлив, важливіше, більш важливо, звичайно, що в цій, результ, в цій ситуації результат, тобто що ми отримали насправді, тобто який документ ми отримали, які якісні зміни він містить, і наскільки цей документ дасть можливість справді відкрити і вдихнути нове життя в наші, в наші регіони, в наші села, дасть можливість розвиватися, дасть можливість отримати більші надходження, більші можливості. Щодо використання цих коштів, оце важливо. Тому якраз власне для нас, як депутатів, я думаю, що це має бути ключовою такою основною умовою прийняття на всіх етапах проходження цього документу відповідних рішень. І знову ж таки, від нас буде залежати, наскільки ми будемо спроможні в вересні місяці, навіть під час оцих самих перших сесій, проголосувати і підтримати, тому що для Прийняття кінцевого рішення потрібна буде конституційна більшість в кількості дякую. Ну давайте ще президента в кількості 300 голосів. 308. Давайте президента послухаємо, що він каже і казав сьогодні про особливий так званий статус Донбасу. Багато в минулого тижня говорили, коли ну стало зрозуміло, що в конституції буде прописані якісь повноваження для. Території Донбасу піднявся галас. Адже саме цього хотів Лавров Путін, щоб цей спецстатус був прописаний Донбасу саме в нашій конституції і Європа теж і хоче Європа і Америка дивним чином зараз всі хочуть. Давайте слухати українського президента. Проект змін до конституції не передбачає ніякого особливого статусу до Донбасу. Всі подібні чутки від лукавого. Проєкт припускає можливість специфічного порядку здійснення місцевого самоврядування в окремих адміністративно-територіальних одиницях Донецької і Луганської областей, що визначається окремим законом. Саме так це зараз і врегульовано. Такий закон вже двічі ухвалювався Верховною Радою України попереднього і поточного скликання. Ця норма не виходить за межі міжнародних зобов'язань в межах мінських домовленостей, які всім світом визнані безальтернативною основою для політико-дипломатичного врегулювання. Ну а тепер запитання: чим спецстатус відрізняється від особливостей здійснення місцевого самоврядування? Будь ласка, ну, власне, це одне з тих е кількох неприйнятних абсолютно для нас, для нашої фракції, е закладених в цих змінах норм це от формулювання особливості. Реалізації місцевого самоврядування в Луганській Луганській Донецькій областях, і більше того, я, я думаю, власне, от ви перед тим говорили про таку такий поспіх прийняття рішення Венеціанської комісії. Що очевидно, власне, і через це, і через те, що цього очікує Європа від України від офіційної української влади, саме такого типу поставок, і було прийнято таке дуже поспішне поспішне рішення в угоду, якби або скажімо, на Шкоду іншим іншим речам, які насправді Ну не роблять цю конституцію демократичнішою. Дякую, пане Юрію. А от справді чи ми не таким чином Ну не робимо так, як хоче Путін і Лавров? Це була їхня вимога. Ми фактично виконуємо вимоги Росії, адже вони з самого початку казали, що. Особливості управління місцевого самоврядування на Донбасі мають бути записані в українській конституції. Це ж була перша перші слова ну Путіна, Лаврова, Лаврова через Путін. Ви знаєте, я думаю, що треба дивитись конституцію, коментувати те, що написано в конституції, а не те, що коментують змі, або не те, що це говорить рівно. президент із виступу. Це перше. Друге, якщо президент чітко говорить, що ніякого особис... особливого статусу немає, а є у нас відповідний закон, який це передбачає, то дійсно закон ми такий маємо сьогодні. І відповідно до цього закону певні процедури по виборах щодо контролю за Україною за цією територією у нас вже передбачені, і це вже ми можемо реалізовувати. Ми ці зміни Абсолютно ми, ми, тому, тому я думаю, що ми маємо. Мо подивитися. Ті формулювання, які там написані, після цього дуже чітко коментувати і говорити, чи це спецстатус, чи це не спецстатус, на що він поширюється і взагалі чи він там є. От тому, що сам президент каже: якщо нічого не зміниться, то я ще не знаю, що... то подам сьогодні на реєстрацію цей законопроект. Що може змінитися, я не розумію, чесно кажучи, але він про це навіть говорить Воно, під час офіційного звернення якийсь, до, якийсь, до громадян якийсь України. Якийсь Документ навіть ви представники народу, народні обранці, які є представниками парламенту українського народні депутати, не знаєте, що там буде написано. Ця комісія, я так розумію, теж наша конституційна, дізналася, що там написано десь там за добу перед сьогоднішньою подачою президента. І обговорювати не знаємо, що хоча це дуже важливо. Для чому ці ці не те... добре, але ну, чому не було громадського обговорення абсолютно. того документу, а, який сьогодні подасться до Верховного Ради? Це може бути прозорої по відкритої поброї. Але ще раз наголошу на те, що це перший крок, і він більш політичний ніж практичний. Так? Ми маємо його пройти. Ми ознайомимося з тими змінами, які ввійшли на рахунок спецзаконів, які сьогодні прийняті. Вони вони термінові. Тобто, коли ми зробимо так, що Донбас буде українським, ці закони втрачають свою чинність. Відповідно, конституція так. буде далі працювати таким чином. Так, перехідні положення Рехідні конституції як було з чорноморським флотом, так. колись так. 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 ну але на рахунок запитання про швидкість. Зараз важко щось сказати. От давайте ми ознайомимося з документом. Можливо, там все прописано ідеально, і воно все. Я приймає, думаю, все нормально. що в цій студії нема жодного депутата, який би голосував за здачу українських інтересів. Ну знову, знову треба а, але ж таки змі пишуть про те, що, що всі, всі від України всі від України втомилися. І Європа, і Сполучені Штати, і Росія. І Тому всі, начебто, домовились між собою для того, що хай вже буде, як сказав Путін, хай буде спецстатус прописаний в Конституції, і тоді, начебто, щось може заспокоїти. Ну, Я би так це не коментував, що всі домовилися, як хоче Путін. Тому що так, як хоче Путін, так не хочуть всі. От і я думаю, що Путін багато чого хоче. Тому я впевнений, що всі наші притомні народні обранці, а я думаю, що хібільше як 300 не допустять такої ситуації, щоб зрадити наші національні інтереси, тим більше в основному законі конституції. Дякую. Ну давайте по суті, пане да, якщо є щось про Путіна, можете бо я там хочу про. Я, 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 я б хотів, я, я, я б хотів сказати, що, ми поговоримо. Ну, ми говоримо про те, що насправді хотів Путін, Путін хотів іншого. Путін хотів федералізації. І Путін хотів зробити все можливе для того, щоб можна було розірвати якусь країну. На сьогоднішній день ми говоримо виключно про окремий стат, про статус місцевого самоврядування на окремих територіях. Тобто, самоврядування, який самоврядування унітарної країни, жодної мови про якийсь інший статус України не, не стоїть і жодної мови про це немає. Тому те, що цей статус визначається власне в перехідних положеннях. З однієї сторони, ми демонструємо всьому світу те, що ми справді є країна, яка несе відповідальність за ті угоди, які ми підписуємо, тобто за мінські угоди, з іншої сторони, ми демонструємо те, що Україна насправді виконує своєї сторони ці договірні умови, і те, що ми закріпляємо ці умови в перехідних положеннях. Визначає тимчасовість цих умов, тобто за умови, коли. Як, як там написано? Да. Ви бачили, як там написано я думаю, що це, ну, трошки, ні, ви це бачили, так? як там написано Пос... ці перехідні умови, про які ви говорите? Ну ніхто не бачив, ви кажете, що ні, не отримали. Так, ні, це, не. ні, так ви ж кажете, ви коментуєте і говорите, що ні, те, що це, там написано, це, це, так це добре. А Я питаю це, це, вас, а ви бачили, це, що написано в перехідних положеннях. Так, там написано? в будь-якому випадку визначає положення. Але але логічне запитання, чому ці перехідні положення про особливості місцевого самоврядування не приписані для Криму, для окупованої території? Як там відбуватиметься зараз на період окупації? Наші, от кажуть, Тати, що є закон, раз, закон є, але є закони про Донбас. Чому ми Донбас вносимо в Конституцію, а окупований Крим? Ні, ну в будь-якому випадку, ми маємо визначати е, статус тих територій, які на сьогоднішній день не мають якогось визначеного статусу, в принципі, це для території України для, е, для країни. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день це і окуповані території, і в силу певних договірних відносин, дипломатичних відносин, які веде Україна. Ті ситуації, яка склалась, це один із способів е вести політику е поступову, правильну і ту політику, яка була е закріплена в відповідних міжнародних випадках. Це можливо відповідь на ваше перше питання, на якому ми тут не могли знайти відповідь. Якщо там дійсно щось таке закладено, щось таке дуже специфічне, начебто тимчасове, начебто в перехідних положеннях, і це. Причиною того, що ніхто про це не знає, наче то нема, Крим. і, іначе, то нема Криму іначебто криму так далі, то це можливо відповідь на те питання, яке є. Але давайте ми. Говорити відповідально, якщо це дійсно там є, то треба показати, що там є і яке ставлення по відношенню до того, що там є у кожного з нас, у кожної з фракцій. Якщо Но, там я, того я немає, думаю. то значить того немає. Але тому що але можливо завтра на нас це буде великий сюрприз. ми зараз зараз чергу фантазуємо і думаємо щось нагадуємо. Все ж таки першу чергу треба ознайомити з документами, а далі вже вести розмову з цього приводу. Я думаю, що, що, що тут ну що ми ми бачили цей документ, і все таки у нас повинна бути, мені здається, трошки інша послідовність. Вимог і, і менше е, залежності від того, що думає Європа чи що хочуть інші. Ми повинні в першу чергу відстояти свої власні інтереси в даній ситуації. А це в даній ситуації це все-таки відновлення контролю над кордоном на Донбасі, відновленням українського законодавства, української влади. Там, там і тоді ми можемо говорити про якийсь особливий статус. Дякую. А те, що воно вже там є, і в Конституції, Конституція це все таки основний закон. Я думаю, що це можна розглядати як перший крок до федералізації. Чому ні? Чому завтра, наприклад, Закарпатська область чи, чи інша область не захоче так само, як собі я, Ви, я думаю, що там є бажаючи на Закарпаття, але воні, але воні, я думаю, що воні. якщо ми прописуємо Донбас, то ми маємо прописати в Конституції і окупацію Крима також. Ну це логічно інакше ми не, просто... це повинно регулюватися окремими законами. Цього абсолютно достатньо. Дякую. Зараз прорваємося на рекламу. Потім говоримо по суті, чим голови ОДА нинішні відрізнятимуться від майбутніх. Префектів, ну таке запровадження нове в цих змінах, а також про касові апарати, про милий середній бізнес. Сьогодні Верховна Рада ухвалила ухвалила такі рішення. Залишайтеся на еспресо.